Спостерігав уважно за цим скандалом, оскільки, ну, відверто кажучи, постійно перебуваю в медійному полі. Ну, от, але він, як на мене, був настільки штучний, настільки штучно роздмуханий, що просто мені самому було цікаво, чим це все завершиться. Тому що, а що хотіли пред'явити Чернишову на от всій цій а, штучно розігнаній медійній бульбашці, мені, відверто кажучи, взагалі було незрозуміло. Єдине, що я бачив, що долучались до процесу, ну, скажімо, да, цього розгону люди, які, скажімо, хотіли десь нашкодити керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку, які хотіли нашкодити через Чернишова, да, президенту України Володимиру Зеленському. От тому я настільки скептично ставлюсь до таких, ну, відверто кажучи, дуже сумнівних розгонів. Що це було відрядження, так перепрошую, про це прем'єр-міністр Шмигаль офіційно сказав, що міністр, віце, да, віце-прем'єр Чернишов в офіційному відрядженні. Перепрошую, а в чому тут можна сумніватися? Є офіційний документ, є офіційне відрядження Кабінету міністрів України. Чи відкривав Чернишов хаби, про які казав наш президент? Да? Ну, коли його запитали за цю ситуацію. Да, відкривав хаби по різним країнам. Це також, ну, підтверджений факт. Чи це відкриття могло штучно готуватись, ну, припустимо, за два дні, да? От коли цей, чи три дні, коли цей скандал почали роздмухувати на багатьох майданчиках.